Усім привіт! Так, народ, знаходжусь на полі із соєю. Сьогодні на дворі 29 серпня. Так, по фону поля. Ось такий фон. Оце від гора. Тут трошки зеленкуватий. І отак місцями. Тут, бачите, така полоса, отак знаходиться, да? Тут більш інокулянтів було, я замітив, на сої бульбашкової бактерії. І вона тут трошки ще зеленіше стоїть. Далі по коліях зелена. І ось так. Ось так є зелений стручок ще. От. Але ось так зелений. Але є ось такий от. Да, він вже, дивіться, розтріскується. І вона доволі тверда. Так. Хочу завтра робити десикацію. Хто що підкаже? Соя це не рання, це якась з середніх, мабуть, сортів. Тому що я дивлюся, тут сою Канзас посіяли, вона вже давно фактично дійшла. Люди поробили десикацію, дехто молотить. У мене вона так на відсотків 80 достигла. Але так що як в інтернет стоїть погода плюс 30, планую зробити десикацію. От такі, дивіться. Це, мабуть, не цей сорт, це якийсь, видно, попався, інше насіння. От, ось тут. От, і вона так ще зелена. Все інше сухе. От дивіться. До нього торкаєшся, і він просто відстрілює. Тут якийсь немає. От, дивіться. Стільки стручків. Нагадаю, тут висів було 150 кг десь орієнтовно на гектар. Підкажіть, варто робити десикацію і на наступну п'ятницю, суботу молотити, чи нехай сама доходить? Так, щоб самі стручки розтріскувалися, я не наблюдаю. Ну, але хочу щось робити. Допоможіть, пишіть коментарі, хто займається соєю, хто як практикував, хто що робив. Усім дякую.